До виконавчого комітету Білоцерківської міської ради надходить надзвичайно велика кількість звернень білоцерківців щодо так званої четвертої зони та все те, що пов'язано із змінами в чинному законодавстві Чорнобильському. 28 грудня 2014 року Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деякі законодавчі акти України. Внесено зміну, якою абзац 5 частини 2 виключено. Це означає, що такого поняття в Україні, як зона посиленого радіоекологічного контролю, більше не існує. Тобто четвертої зони немає ніде. Зони посиленого радіоекологічного контролю в Україні не існує. Це закон про статус, про правовий режим територій, що зазнав радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. І хоч саме безпосередньо перед Новим роком ці зміни обговорювалися і в засобах масової інформації, в кулуарах, і багато чого було обіцяно, що для жителів тепер уже колишньої четвертої зони буде залишено значна частина пільг тих людей, які мають відповідний статус, статус постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній. Але це сталося зовсім по-іншому. І навіть при розгляді безпосередньо цього закону в ніч з 28 на 29 грудня устами прем'єр-міністра було зазначено, що для дітей у бувшій четвертій зоні харчування буде організовано так, як було до цього. І лише на минулому тижні ми неофіційно, а в усній формі дізналися про те, що Міністерство соцполітики не розглядає дітей, які проживають на території бувшої четвертої зони, як таких, для яких необхідно організувати тендер та організувати харчування. В статті 11 визначено, які ж особи відносяться до четвертої категорії. Особи, які постійно проживають або постійно працюють чи постійно навчаються на території зони посиленого радіоекологічного контролю за умови, що вони за станом на 1 січня 1993 року прожили або відпрацювали чи постійно навчалися у цій зоні не менше 4 років. Так само стаття 14 Визначає категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, для встановлення пільг і компенсацій, де слово в слово повторюється те саме визначення. На що звернути увагу необхідно тут? Що тут в теперішньому часі вживаються такі слова: постійно проживають, постійно працюють і постійно навчаються. Отже, немає частини 5 статті 2 закону про статус територій, немає 4-ї зони, немає зони посиленого радіоекологічного контролю, то і нема тієї особи, яка постійно сьогодні проживає, навчається чи працює. Отже, всі ті пільги, компенсації і права, яка дає відповідно статусу, якими повинна користуватися людина, маючи посвідчення, бо стаття 65 саме цього закону говорить про те, що статус визначається відповідним посвідченням і посвідченням категорії 4. Пільг та компенсацій ніяких у жителів, які мають посвідчення 4-ї категорії, в місті Біла Церква з 1 січня немає. Залишилися деякі пільги та компенсації для дітей, яких хотіли захистити, мабуть, в статті, передбачено в статті 30 пільги та компенсації потерпілим дітям та їм батькам. І ось тут залишається серед пільг не так багато, а саме виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності по догляду за хворою дитиною віком до 14 років у розмірі 100% середньої заробітної плати, незалежно від страхового стажу. Це та пільга, яка працювала раніше, вона залишилася для батьків при умові, що такий догляд потрібен, який визначено медичним висновком закладу охорони здоров'я. Наступна пільга – це надання жінкам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, відпустки по вагітності і родах тривалістю 90 календарних днів до родів і 90 календарних днів після родів. Колізія статей 11, 14 і 30 зрозуміло, що ставить під сумнів скористання цією пільгою. І пункт 11, про який так багато говорили і про який сьогодні говорять всі батьки, діти яких сьогодні ходять до школи, це де визначено, що Законодавець залишає в законі пункт 11, де передбачено безплатне харчування учнів середніх загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних закладів освіти, студентів коледжів, технікумів, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, пункти 2, 3, 4 статті 2 цього закону. Посилання залишилося, хоча самої, власне, статті 2 в законі взагалі немає. Немає забрудненої території, то і немає харчування для учнів. Це основні відповіді на ті питання, які сьогодні найбільше турбують мешканців Білої Церкви.